Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події вівторка, двадцять сьомого лютого двадцять четвертого року в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. Події на фронті. Сьогодні Збройні сили України знищили два російських літака Су тридцять чотири, але, на жаль, змушені були відступити від таких населених пунктів, як Сіверне та Степове. На рубежі населених пунктів Тоненьке та Бердичі Збройні сили України змогли утримати лінію зіткнення. В напрямку Роботине Збройні сили Російської Федерації не зупиняються та продовжують штурмові дії з метою захопити населений пункт, але успіхів не мають. Світ. Франція. Після заяви президента Франції щодо можливого розміщення Збройних сил НАТО на території України, Міністерство закордонних справ Франції виступило з заявою про те, що президент мав на увазі тільки розміщення Збройних сил НАТО на території України, але не участь у бойових діях. Незрозуміло, навіщо робити такі заяви. Південна Корея заявляє про те, що, можливо, Північна Корея поставила Російській Федерації більше трьох мільйонів снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри взамін на військові технології, продукти харчування та паливно-мастильні матеріали. Україна. Президент України сьогодні прибув до Саудовської Аравії з, з візитом. Міністр закордонних справ Кулеба пропонує повернутися українцям в Україну з метою захищати батьківщину. Цікава зміна риторики. Офіс президента планує подати заяву до Конституційного суду на предмет легітимності перебування президента України на посаді після закінчення його сроку. На цьому все. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами. А більш цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз, посилання в шапці профіля. До зустрічі в ефірі. Всіх обійняв. Пока-пока.